Всім привіт, друзі. Сьогодні, сьогодні ми будемо тратити тридцять один мільйон. Ну, я обіцяв тридцять рівно, но назбирав тридцять один. Давайте будемо тридцять один. Побігли. Будемо. Так, зі мною сьогодні мій друг Ваня. Ми ж, е, в нього такий самий дом. І ми з ним про. В нього є остання машина за шістдесят п'ять мільйонів. Можете його поздравити, він її тільки недавно купив. Напишіть в коментарях, чи ви раді за Ваню, чи ні. Ну, щас бігли, будемо обустраювати наш домик. Як ви бачите, дом обустраювати нелегко, ну, ну так, то дом обустроювати надо. Тому що, якщо ми його не обустроїмо, то, то буде погано. Погано, погано, погано. Буде вікно, ліжко. Ну, тут в цьому домі дуже багато різних кімнат. Я думаю, ми сьогодні його, ну, не достроїмо. В частині четвертій ми сто відсотків його достроїмо, напевно. Бо п- відсотків вже багато на цьому домі. То, в принципі, думаю, можна буде його там ще достроїти. Бо тут, в принципі, надо, я понимаю, багато чого. Но, но надо більше е, обустраювати домів. Скоро вже будемо обустраювати більш мансіон. Ну, мансіон цей. Ну, типа, поняли, типа дачу. Двері, стіл. А що це буде, друзі? Ви, ви не знаєте, що в цій комнаті буде? Це другий етаж. Я просто не знаю. Просто багато є вещей. Оп. Так, дальше. Дальше біжим, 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 біжим. Ось до. Картина, картина, картина. Картина, картина.
Так, картина. Так, далі треба бігти от сюди. От. Обустраюємо дом. Да, як ви знаєте, е, друзі мої найкращі, то, то ви мене сто відсотків піддержите, мої, мої підписники. Ви мене завжди можете піддержати, щоб я достроїв вже цей наконець-то дом. Е, давайте ви мені побажаєте всього доброго, но через те, що у нас вже закінчуються гроші, то скоро вже будемо з вами прощатись. Так, гроші вже дуже швидко закінчуються. Но зато на цьому ми вже будемо закінчувати. І всім пока!